В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати перше послання святого апостола Павла до Коринфян, 15 глава, 12-18 вірш. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресіння мертвих? 1 Коринтян, 15 глава, 12 вірш. Тут ми бачимо, як він прекрасно, тобто апостол, повчає і доводить воскресіння мертвих воскресінням Христовим, підтвердивши наперед це багатьма свідченнями. Сам Христос засвідчив своїми явленнями, і ми проповідуємо, і ви увірували. Так він поєднує чотири свідчення пророків, самі події апостолів і учнів, навіть п'ять, бо й саме те, що Христос помер за гріхи наші, за гріхи інших, доводить істинність Його Воскресіння. А коли це доведено, то очевидним є й інше, тобто, що воскреснуть і інші мертві. Тому він докоряє їм за сумніви в цьому, як тому, що є незаперечним, і з подивом питає: проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресіння мертвих? Так він знову упокорює зухвалість супротивників. Він приготувався застосувати сильні слова. Деякі, щоб не сказали, що хоч Воскресіння Христове відоме і очевидне для всіх, і ніхто в ньому не сумнівається, однак із цього не випливає неодмінне воскресіння людей, оскільки Воскресіння Христове було провіщене і звершилося із засвідченнями, явленнями, а наше тільки що в надії. То погляньмо, як знову він доводить те ж саме Воскресіння Христове з іншого боку, чим і робить свої слова досить сильними. Тому і продовжує далі: якщо нема воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес.
Тут ми бачимо, з якою силою і неодмінним умінням Павло хоче довести не тільки за допомогою відомого сумнівне, але й за допомогою сумнівного для супротивників, що воно відоме. Він робить це не тому, що сама подія вимагала доказів, а щоб наставити, що одне справді не менше від другого. Але яка, скажімо, тут послідовність? Якщо Христос не воскрес, то виходить, що й інші не воскреснуть. А якщо інші не воскреснуть, то чи можна робити висновок, що Христос не воскрес? Далі ми бачимо, що робить апостол, як він робить це вповні послідовним, кинувши насіння це здалеку і опираючись на саму тему проповіді, тобто, що Христос воскрес, померши за гріхи наші, і що Він є первісток серед померлих. Навіщо Він прийшов, навіщо прийняв плоть, якщо не мав наміру воскресити плоть? Адже для себе Він не мав у ній потреби. Але про це апостол повчає далі. А тепер поки що говорить, якщо нема воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Так одне поєднане з іншим. Якби він не мав воскреснути, то не вчив би того, про що було сказано. Коли він перебував у плоті, то влада смерті ще продовжувалася. А якщо й Христос не воскрес, то й проповідь наша марна. 1 Коринтян 15 глава 14 вірш. Хоч слід було би сказати, якщо допустити, що Христос не воскрес, то це буде суперечити очевидній істині, багатьом пророкам і самим подіям. Але він висловлюється набагато разючіше. То й проповідь наша марна, марна і віра ваша. Він хоче зворушити душі їхні. Якщо Христос, померши, не зміг воскреснути, то й гріх не знищений, і смерть не переможена, і клятва не зруйнована. І не тільки ми даремно проповідували, але й ви даремно увірували. І не тільки таким способом викриває безглуздість цих нечестивих думок, а продовжує ще сильніше. Крім цього, ми були б лжесвідками Божими, тому що свідчили би про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскреснуть.
А коли це безглуздо, як хула і наклеп на Бога, однак ви будете говорити, що Бог не воскресив Христа, то звідки з'являються ще інші безглуздості? Тут він знову стверджує те саме і повторює. Бо якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Якби Христос не мав учинити цього, то й не прийшов би. Але апостол не говорить цього, а вказує тільки на кінець, на його воскресіння, і цим переконує всіх. А якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна. З відомим і визнаним як незаперечне, він неодноразово поєднує Воскресіння Христове, щоби за допомогою того, що вже непохитно визнається, зробити непохитним і очевидним те, що здавалося б слабким і сумнівним. Ви ще у гріхах ваших, говорить він. Якщо Христос не воскрес, то й не помер, а коли не помер, то ще й не знищив гріх, бо й гріх знищений його смертю. Ось Агнець Божий, сказано в Писанні, який бере на себе гріхи світу. Євангелія від Іоанна, 1 глава, 29 вірш. Як саме бере? Смертю. Тому він названий Агнцем, що був заколений. Далі апостол продовжує: тому і ті, що вмерли у Христі, загинули. Що я, каже, вказую на вас, коли в такому випадку загинули би усі ті, які все звершили, і для яких уже нема невідомості майбутнього. Отож коринфяни сумнівалися не у відпущенні гріхів, а у воскресіння тіл. Але що з цього виходить, якщо люди не безгрішні, тоді і Христос так само. Якби Христос не мав воскресити нас, то який смисл говорити, навіщо Він прийшов, прийняв плоть і воскрес? Але в нашому розумінні навпаки. Чи грішать люди, чи не грішать, Бог завжди перебуває безгрішним. Не можна судити про нас, про наш стан, зважаючи на Його стан, і навпаки говорити про Його стан, дивлячись на наш, як робиться щодо воскресіння тіл. Амінь. Слава Ісусу Христу!